Вітаю! Сьогодні ми з вами сконструюємо санчата. Яка ж зима без санчат? Цікаво знати, коли з'явилося це зимове спортивне знаряддя. Санчата – простий і цікавий засіб пересування. Вони були найпершим візком, який винайшло людство. Використовували їх, як не диво, не тільки в сніжних північних країнах. До винайдення колеса сани успішно використовували геть усюди, навіть у стародавньому Єгипті. Санки добре пересуваються і піском, і глиною, і травою. Сани можуть тягнути коні, олені чи собаки. Зараз на малих санчатах катається дітвора. А в селах ще залишилися великі кінні сани. На них під час коляди з піснями й забавами катається молодь. Копильчаки, розвальні, крилатки, козирки, глабці, гринджоли, нарти – все це назви різноманітних санчат. І сьогодні я вам пропоную сконструювати ось такі санчата. Для цього нам з вами потрібен конструктор LEGO. І у нас вийшли ось такі санчата. Ви можете побудувати свої з будь-якого конструктору. Тож я вам бажаю успіхів. На все добре, до побачення!